Як зробити пошук товарів у C S V файлі? Беремо файл, в якому у нас знаходяться товари певні, по назві та ціні. Підключаємо C S V бібліотеку. Завантажимо товари з C S V. Читаємо C S V як словник і додаємо кожен товар у список. Ми даємо користувачу вводити те, що він шукає, наприклад, вводимо, переводимо в маленькі літери, та пошук робимо по назві або категорії. Вивід результатів ми будемо виконувати по name, категорії або прайсу. Пробуємо. Так, вводимо, наприклад, iPhone. Перші літери. Тобто ми бачимо, що є такий, такий, такий iPhone, да, і така вартість. Якщо ми зробимо iPad, нас виводять iPhone і iPad, да, якщо перші літери. Так все можна зробити під будь-яку задачу. Якщо ти хочеш прокачатись в Python або замовити задачу на замовлення, пиши посилання в описі. Підписуйся.